Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У самому серці казкового лісограду весна розпускалася, мов найніжніша квітка. Дерева вкривалися бруньками, струмки весело дзюркотіли, а звірята щосили готувалися до найулюбленішого свята року – Великодня. У всіх хатинках пахло свіжою фарбою, трав'яним чаєм і, звісно, надією на запашну пишну рум'яну паску. Та найбільше всі чекали дня, коли разом зберуться на великому лужку біля дзвіночного пагорба, щоб показати, хто спік найкрасивішу і найсмачнішу паску. Головною реліквією лісограду був старовинний рецепт великодньої паски, що зберігався у скляній кулі в бібліотеці під віковим дубом. Ходили легенди, що його писала ще сама богиня весни і ранньої зорі, Остара, та, що створила свято Великодня. За 3 дні до Великодня, коли звірята готували формочки, сушили апельсинову цедру, а в повітрі вже витала надія, кухоньки лісограду наповнювалися ароматами ваніллі, меду й родзинок. Усе йшло за звичним предсвятковим планом. Коли місяць не встиг піднятись високо, над бібліотекою знявся зловісний вітер. Хмари наче розступилися, пропускаючи лише одну тінь. Величезну, чорну, як смола ворону, з очима, що палали зеленим полум'ям. Це була Круна, ворона безсонна, легендарна мешканка покинутих дзвіниць на краю забутого урочища. Вона зневажала світлі свята і носила в серці лише холод і люту заздрість до радості інших. Вона знала про головну святиню лісограду, старовинний рецепт великодньої паски, написаний на золотому пергаменті з весняного дерева. Шукаючи в темряві святковий рецепт, вона бурмотіла.
Яке ще свято, і веселе, і радісне свято, ще й з пасками, не буде такого.
Шипіла вона, нишпорячи в темряві. Знайшовши золотий сувій з написом «Рецепт великодньої паски», розірвала його на шматки.
Ось вам свято.
Злобно сказала ворона і вилетіла в темряву.
Наступного дня, коли сонце тільки-но зазирнуло крізь вітражі старої бібліотеки, розфарбовуючи пилюку у повітрі золотими плямами, там, де мала стояти скляна куля з великоднім рецептом, лежали лише уламки скла й клаптики паперу, розкидані в різні боки, мов зів'ялі пелюстки квітів. Кролик Туцик першим увірвався всередину. Його лапки тремтіли, вушки опустились від смутку, коли він побачив чарівний пергамент, розірваний на шматки. Літери, колись яскраві та живі, тепер знебарвились, мов злякалися того, що сталося.
Ой, ні.
Прошепотіла білочка Рудка, нахилившись до одного клаптика. На ньому ще виднівся фрагмент.
Трохи меду, щоб радість ожила.
Поруч лежав ще один з краєм фрази.
Змішати з любов'ю.
Мишка Маня сіла на підлогу, обнявши коліна. Очі її блищали слізьми. Це був наш рецепт. Старий дубовий стіл, на якому завжди лежали кулінарні книги, тепер здавався самотнім. І навіть старий архівар Сурок стояв мовчки в кутку з опущеною головою. Усюди клаптики, тиша і точний аромат знищеного чуда. А над цим легкий вітерець, що залетів крізь розбите вікно, зрушив один клаптик, і в повітрі ненадовго зависло слово.
Свято.
Борсук Бруно виглянув у вікно і побачив, як на горішній гілці вікового дуба сиділа круна. Вона розправила крила, і від вітру здійнялось листя, що ще не встигло розпуститися.
Ви хотіли свято, паску, радість.
Прокаркала вона глухим голосом.
Не буде такого. Більше ніколи не зберете цей рецепт.
Крикнула вона, здіймаючись у небо.
Свято знищено. Весна ха!
І зникла за хмарами, лишивши за собою лиш холодний вітер і тишу. Лісоград завмер.
Рецепт знищений.
Прошепотіла білка Рудка, дивлячись на клаптики, які вже перетворювались на пил. Ой-ой, що ж тепер? Схлипувала мишка Маня.
Великдень без Паски, як весна без сонця.
Розвела лапками білка Рудка. І тоді повільно, але впевнено, з-під горбочка вилізла стара черепаха Таміла.
У давні часи мені казала одна сова,
Промовила вона.
що має копію рецепта. Живе вона високо в горах, на старезному дереві бук. Звуть її сова Ельба, мудра, але сувора.
Ми вирушаємо негайно!
Вигукнув кролик Туцик.
Ми врятуємо наше свято.
Додала їжачиха Нюся. І ось п'ятеро сміливців зібрали торбинки: Манюня мишка Маня, хоробрий Туцик, білка Рудка, їжачиха Нюся і малюк борсук Бруно, й рушили в дорогу. Першим випробуванням на шляху звірят стала трясовина срібно-співних боліт. Цього місця не було на жодній мапі, його знаходили лише ті, хто мав чисте серце й добру мету. Щойно звірята ступили на вологу землю, з усіх боків піднявся дивний туман, а навколо, мов з-під землі, почали лунати й жаб'ячі пісні. Вони були не просто співом, це були давні, трохи сумні мелодії про втрати і надії, що проникали просто в душу.
Ой-ой, мені здається, вони не просто співають.
Насторожено прошепотіла мишка Маня.
Вони застерігають?
Пухирчасті квіти, схожі на живі кульбабки, але з зубками, почали хапати Туцика за лапки. А борсук Бруно раптом ступив на оманливу ділянку, і земля пішла з-під ніг. Він провалився по груди в густе, булькаюче багно.
Бруно!
Закричала їжачиха Нюся й кинулась до нього. Вона швидко зламала довгу гілку з ближчого куща і простягнула її другові. Той схопився, забруднений, але усміхнений.
Це було захопливо!
Промовив він. Жаби змінили тон пісні, і з трясовини раптом простяглася стежка з блискучого моху, що світився зсередини. Болото відпустило їх.
Далі простягався темний ліс, мовчазний, глибокий і повен стародавньої магії. Дерева тут були не просто деревами, вони наче пам'ятали. Їхні гілки звисали, наче руки, що хотіли торкнутись. Листя не шелестіло, а шепотіло.
Випробування, випробування.
Звірята йшли обережно, тримаючись разом, та раптом із густої павутини, що закривала прохід далі, виліз велетенський павук із золотими очима.
Якщо хочете пройти, дайте відповідь на запитання стародавнє, великоднє. Без мене паска не смачна, я в кожному яєчку є. Назвіть ім'я моє.
Звірята перезирнулись. Яйце! Вигукнула Маня.
Ні, це щось всередині. Жовток!
Сказав Туцик, та павук вже поволі розчинявся в тумані, промовивши.
Жовток, відповідь прийнята.
І павутина зникла, мов розтанула у світлі. Дерева враз стали привітнішими, і над головами заспівав невидимий жайворонок. Коли темний ліс залишився позаду, перед звірятами відкрився величезний краєвид. Гори літньогримів стояли, мов велетні, що дрімали тисячі років. Їхні вершини були припорошені снігом, а схили вкриті густим мохом, між яким пробивались блискучі струмки. Подекуди, мов дзеркала, спалахували водоспади, що несли на собі веселки. Над усім цим світом нависало небо, в якому дійсно здавалось живе щось більше, ніж просто хмари. Ці гори такі великі, тихо прошепотіла Маня, задираючи голову. Я ніколи не була так високо.
Не бійся, ми разом.
Усміхнувся Туцик і ніжно взяв її за лапку.
Удвох усе легше.
Шлях угору був не з простих. Вузькі кам'яні стежки, слизькі від моху, подекуди ламались під лапами. Раптом з вершини зійшла кам'яна лавина і майже знесла Бруно. Тримайся! Вигукнула Нюся, миттєво вчепившись йому за лапу. Її колючки боляче вп'ялись, але борсук міцно стиснув її лапку і підтягнувся.
Фух, я ледь тебе не залишив.
Тяжко дихаючи, мовив він.
Добре, що ти є, Нюсю.
А ти не залишай, все буде добре.
Відповіла вона і підморгнула. Підйом тривав, вітер був різким, наче хтось шепотів просто у вухо.
Ти не витримаєш, повернись.
Але звірята мовчки йшли далі, іноді спотикаючись, іноді мовчки обіймаючи одне одного, щоб просто відчути, що вони не самі.
Здається, я вже не можу.
Прошепотіла Рудка.
В мене лапки як варені.
Гей, а давайте згадаємо, як пахнуть свіжоспечені паски. Тепла скоринка, розплавлений мед, гарячі родзинки.
І тонка апельсинова цедра.
Підхопила Маня.
І ванільний присмак, що обіймає зсередини.
Додала Нюся. Так, жартуючи й мріючи, вони врешті дісталися вершини. І тут вони побачили дерево. Але це не було просто дерево, це був бук, велетенський, розлогий, з гілками, що ніби тримали сам небосхил. Його стовбур був увесь у древніх візерунках, мов руни, що самі з'явились на корі від часу. Стовбур світився м'яким бурштиновим світлом, ніби зсередини в ньому палало тепле полум'я. А між гілками цілий пташиний хор співали дятли, синички, дрозди, а з глибини лунала тиха гармонія невідомих голосів.
Це він.
Прошепотіла Маня.
Такий величезний.
Захоплено сказав Бруно.
Я думав, дерева не можуть бути такими живими.
Це не просто дерево.
Мовила Нюся.
Це місце, де живе пам'ять.
У стовбурі дерева, в самому його серці, було величезне дупло, схоже на арку. Звідти, мов із завіси, з'явилась фігура сови Ельби. Вона повільно вийшла на край гілки, її пір'я було сріблястим, з вкрапленим золотим відблиском. Очі великі, спокійні, мов два місяці. Вітер стишився, пташки замовкли, світ ніби затамував подих.
Вітаю вас, діти весни.
Промовила вона оксамитовим голосом.
Я чекала вас.
Звірята вклонились.
Ми прийшли по рецепт великодньої паски. Його знищила зла ворона, але нам так потрібно хоча б копію, хоча б тінь тієї магії.
Сова глянула на них довго.
Чи знаєте ви, що справді важливе в рецепті?
Всі мовчали.
Не слова на пергаменті, а те, як ви разом сюди дістались, те, що ви не залишили один одного, що ви пам'ятаєте аромат меду, цедри, тепло. Рецепт живе у серці, але
І вона підняла крило. З неба повільно почали падати світлі пелюстки, які в повітрі перетворювались на золоті літери. Вони лягали на великий аркуш кори дерева, який обережно витягнула сова.
я пам'ятаю його повністю, і я перепишу його для вас, але запам'ятайте, кожного року додавайте до нього щось нове, крихту любові, щіпку спогадів. І ніколи не випікайте його самотніми, бо тоді це не паска.
Коли звірята повернулися додому з гір, кожен не просто ніс у лапках переписаний рецепт, в серці кожного жевріла іскра весни, дружби й натхнення. Настав час творити, сказала мишка Маня, підкочуючи рукави. І почалося. Спершу заглянемо до Туцика. Кухонька Туцика наповнилася пахощами кориці й апельсина. Він ставив на стіл глиняну миску, висипав борошно, всипав молоко і трішки танцював в процесі, смішно підкидаючи вгору родзинки.
Настав час творити.
Сказав Туцик, підкочуючи рукава.
Ха! Лови паску, мої промені радості.
Вигукнув він, змішуючи тісто лапками. Особливою родзинкою стала карамелізована морквинка, яку він запік на вогні до хрусткої золотої скоринки. Туцик порізав її тонкими пелюстками і виклав згори, наче сонце, що розквітло. Далі пелюстки кульбаб, трохи лісових ягід і мікрокрихти цукрової глазурі у вигляді зайчиків.
Готово! Паска для всіх, хто вміє радіти весні.
Сказав він, гордо дивлячись на свою пишну красуню. У своїй дерев'яній хатинці на гілці Рудка носила фартух із жолудевими гудзиками. Вона співала пісеньку, змішуючи інгредієнти.
Найкраще тісто — це те, в яке додали сміх.
І білочка голосно засміялась, кидаючи щіпку сушеної клюкви. Паска вийшла повітряна, мов хмаринка. Зверху вона вклала відполіровані лісові горішки, а посередині мініатюрні їстівні шишечки, зроблені з насіння та меду.
А тепер срібний блиск.
Крикнула вона й легенько притрусила все пелюстками із лісових квітів, і паска виглядала, наче казка.
Нюся готувала мовчки, зосереджено, але з усмішкою. Вона обережно місила тісто, додаючи ваніль, трішечки какао і секретний інгредієнт – пелюстки запашних фіалок. Паска має бути схожа на прогулянку лісом у травні, прошепотіла вона. Зверху вона виклала їстівні квіти, фіалки, фіолетову м'яту, пелюстки календули, а поміж них маленькі шоколадні грибочки, що виглядали так, ніби щойно виросли просто з тіста. Її паска була затишна, тепла, мов обійми. У великій пічці Бруно розігрів температуру точно за рецептом. Його лапи рухались повільно, але впевнено.
Треба, щоб було гарно, по-чоловічому, ґрунтовно.
Бурмотів він, засипаючи тісто, насіння льону і маку. Коли паска підросла, він зверху обережно виклав гніздечко зі стружки горіхової кори, а в центрі посадив три мініатюрні писанки, зроблені з кольорового шоколаду.
Символ життя і нового початку, трішки шоколаду нікому не завадить.
Хмикнув він. У крихітній печі Мані щось постійно шкварчало й пахло какао. Вона вміло змішувала інгредієнти, тихенько наспівуючи щось про весну й маленькі серця. Її головною прикрасою стала пташка з шоколаду, яку вона сама виліпила, розмалювала білим кремом й посадила серед їстівних квітів, рожевих фіалок, незабудок і листочків м'яти. Навколо пташки цукрові краплі росинки. Це янгол весни, що співає лише раз на рік, шепотіла Маня, дивлячись на своє творіння. Коли всі паски були готові, звірята винесли їх на центральну галявину. Аромат змішався в повітрі в симфонію: ваніль, мед, квіти, карамель, шоколад, горіхи. Звірята дивились один на одного, і кожне відчували, вони не просто пекли святковий хліб, вони творили щось глибше, справжнє світле.
Цього року паска не з рецепта, вона від серця.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.